В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Прошу Святого Духа, щоб був в цих роздумах, тому що сьогоднішня тема непроста. Кривди терпеливо зносити. Це не є просто. Це, можна казати, життя. Ціле життя. А для того, щоб це краще усвідомити і зрозуміти, я йду по вулиці, і раз знявся великий вітер. І я не розраховував, що то буде вітер, і так швидко підніме пиль і мені в очі. Це неприємно. Я на це не розраховував. Але посукав очі. Очі мають таку можливість, що сльози допомагають, щоб то звідти вийшло. І йду собі далі, і може через 10 хвилин я вже й забув, що в мене пиль була в очах. З кривдою не так, <laughs> але ми не можемо не бачити те, що всі люди, і я теж з вами, ми всі є зранені. І кривду терпеливо зносити це тільки так можна, що людина має інше бачення. Горда людина це не буде бачити. Занурена у свої гріхи людина теж не буде бачити. Людина, яка є звільнена від гріха, людина, яка є вже очищена Святим Духом, вона не означає, що вона досконала. Або та людина, яка усвідомила, що скільки Ісус пробачив мені гріхів, вона по-іншому буде зносити кривди. І ми можемо тут один одному допомагати. І тут дуже потрібно відчути милосердя. Без милосердя тут не обійтись. І милосердя це означає, що я знову пробачаю тобі. Я стерплю знову те, що ти мене ще не розумієш. Я знову стерплю і зношу те у любові своїй, те, що я і розумію, і не розумію. Розумію, що тобі важко. Розумію, що мені важко. Але одне знаю, що Ісус, і тепер Великий піст у нас, неймовірно тяжкий хрест, і всі наші гріхи, коли зносив, Він це справді терпляче. Неймовірно. І хто це усвідомить в своєму житті, як він терпляче зносив і мої рани, і мої гріхи, і це я пережив у своєму житті, Я так само буду терпляче зносити. І ще одна річ, каже людина, але це не завжди вдається нам. І я посміхаюся. Ми маємо великий дар від Бога, і ми не пользуємо його, не завжди пользуємо, хоча, може, навіть неосвідомлено ми його користуємо. Юмор. Я можу в юморі сказати, сказати такі речі і той острий ніж притупити, яким я хочу щось сказати людині. Можна навести багато ситуацій, бо кожен знає в своєму житті, коли пошутили над ним, але в тій шутці була доля правди. І тоді відчувала людина, що да, шутка, але ні, є правда. І не боліло так. Отак можна кривди зносити, або тих людей, які мені роблять кривду, якось донести, що це мені боляче. І на почуттях можна донести, коли я про свої почуття говорю в своїй сім'ї, це правильно. Або в такому колективі, де, може, я не можу так дуже відкрито говорити, або може і можу, але в юморі це легше зробити, і тоді не буде так обідно для тої людини. Або по-іншому сказавши, коли я сам можу сміятися над певними речами і зрозумівши, що Боже мій, Боже мій, якою я був дитиною, або що я робив, наприклад, теж кажуть врачі, що та людина, яка, наприклад, відрубали ногу, це страшно і боляче, і життя міняється. Но та людина, яка вже може шутити, що в неї немає ноги, каже, мене свербить нога, хоча її немає, або щось таке шутить, ця людина знесла цю біль, перенесла і змирилася. І вже носить собі спокійно. Нехай Господь допомагає нам розуміти тих людей, які скривдили нас або обідали. І терпляче, і милосердно зносити для того, щоб я лікувався, і друга людина коло мене. Це зробив Ісус для нас. Він зносив всі наші тяжкі рани, всі наші болячки, терпляче для того, щоб ми були цілі. Амінь.